Цифра і правоохоронці роблять вигляд, що борються з російським казино. Однак росіянин Сергій Токарєв через режим Дія Сіті легалізував Космолот і Космобет в Україні. Його схеми крутять мільярди, виводять гроші через офшори і роками не платять податки. Лише одна перевірка БЕБ показала 1,2 мільярди несплачених податків. У схемі десятки фіктивних сайтів, компанії прокладки і фіктивні роялті на сотні мільйонів, а чиновники мовчать. І паралельно пов'язана з Токарєвим медіамагнатка Тетяна Снопко будує свою імперію, одночасно рекламуючи і шантажуючи ринок. Вона скуповує Дело.ЮА, ВОМА, Главком, запускає мережу телеграм-каналів Всевидяще око і Black Box OSINT, які шантажують бізнес. Видалити публікацію коштує від 10 тисяч у криптовалюті. Офіційні доходи Снопко менше на мільйон на рік, але вона інвестує російські мільйони і працює в тандемі з такими, як Токарєв, Поляков. У результаті маємо медійну машину для тиску, відмивання грошей і захисту російського грального бізнесу. Ми подали скарги до БЕБ, НАБУ, СБУ. Хочеш більше? Наш телеграм.